У Львові роздавали Оскарів. Перед театром імені Марії Заньковецької з'явилася червона доріжка. А це означає, що час на капустяного Оскара у Міжнародний день театру. На білому лімузині під'їжджають актори. Під оплески глядачів йдуть червоною доріжкою.
Народний артист України Євген Федорченко! Вітаємо вас зі святом!
Головна подія вечора – вручення нагород кращій артистці, кращому актору, кращій виставі. Цьогоріч додалися й номінації для інших львівських драматичних театрів. Переможці висловлюють подяки і побажання.
І мені би дуже хотілося, щоб театр Марії Заньковецької не обліплювали нашими портретами. Нарешті обліпили штукатуркою.
Нагороди досмачують вдалими жартами у сценках і відео про те, що відбувалося у театрі протягом року.
Студія Струмень Сінема представляють про любов і смерть. Blue Rose. Блакитна троянда.
Дуже хочеться показати все, обговорити всі теми, які стались. Якось, щоб ми обрали особливий натиск на щось, мабуть, не було. Е, все було сконцентровано в бік гумору, щоб це було весело, щоб принести людям радість.
Жарти Юрій Хвостенко і Олег Сікиринський пишуть протягом року, хоча стаються й імпровізації. Як от у секс-символа минулого капусняка Януша Юхницького, який передав свій титул Наталії Боймук.
Можна я до вас буду ходити на курси покращення кваліфікації? По понеділках, середах і п'ятницях.
І в суботу теж.
Кожна роль для актора – це як зустріч з жінкою. Вона або велика, або маленька, або дуже рідко. На цю тему заньківчани теж пожартували.
Ви знаєте, я так хвилююсь, так хвилююсь. Ви знаєте, я хотів вам сказати, бо в мене давно так нікого не було, що я не знаю, чи в мене вийде.
Не оминули увагою і традиційну рубрику «Пригоди на хуторі Марнославнівка».
Найбільша оцінка нашої роботи це, це оплески і сміх в залі. І коли ти починається капусник, і ти відчуваєш енергетику, і всі плески, це розумієш, ось, от що ради чого ми робимо. І тому енергетика сьогодні була фантастична, і тому вона нам все вернулося, зарядилося нам.
Та й більшості акторів випала нагода чи не раз в році посидіти в залі як глядачі.
Хоча я розумію піст і так далі, але це, це наше свято, і сьогодні, сьогодні гарно, що немає вистави, що у нас було таке шоу, таке свято на сцені, дуже сподобалось. Всі під враженням, і тепер це діло треба скропити.
Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.